Вітаю із Сільпо. Хочу вам показати акції на ковбаску, сир, м'ясо, на таку продукцію. Я не показувала в минулих випусках. Дивіться, акція йде на рікоту. Ось такий сир рікота двісті п'ятдесят грам. Зараз він коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижки. А ось дивіться, який сир моцарелла у них іде за дев'ятнадцять гривень сто двадцять п'ять грам. Ну, мені здається, його розібрали по такій знижці. Також такий з блакитною пліснявою смачний сирочок сто грам за сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а в метрі я купила, купила за п'ятдесят одну гривню. Сирочки плавлені, Комо, Дружба по сімнадцять дев'яносто дев'ять, ось такі сімдесят п'ять грам. Вони коштували двадцять чотири гривні, двадцять шість відсотків знижка. Також сир Good Milk м'який, бачите, сто п'ятдесят грам, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять за сто п'ятдесят грам, а коштував сімдесят дев'ять. Ось оцей м'який крем-сир. Товариство «Сиророб» Небесної Сотні Черкаси, Україна робить такий. О, дивіться, яка знижка гарна на оцей сир Комо. Два види, голландський і Тенеро. Бачите, брусочок такий за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а коштував вісімдесят гривень. Тут сто п'ятдесят грам. Сама ціна за оцей брусочок. Сир моцарелла за сто двадцять п'ять грам, коштував шістдесят п'ять, зараз п'ятдесят гривень. Ось така моцарелла. Всі, я думаю, її знають, хто бере собі моцарелу. сто двадцять п'ять грам. Також бринза ферма, тридцять п'ять відсотків жирності з фермерського молока. Вона коштувала шістдесят дев'ять сорок дев'ять, зараз п'ятдесят два дев'яносто дев'ять. Ковбаска салямі святкова, сільпо, самобраночка, вироблена для сільпо. Бачите, за сто грам була двадцять сім дев'яносто, зараз дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Така ось ковбаска Алан, це саме за цю чотириста грам. Ціна була сто сорок чотири, зараз сто чотирнадцять гривень Алан, двадцять один процент знижки. Далі такі сосиски ювілейні, шалена сімейка. Ой, ніколи не бачила шалена сімейка за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять п'ять відсотків знижка, триста грамові сосиски. Міні-філейні за сто грам були вісімнадцять дев'яносто, зараз тринадцять дев'яносто. І ось такі сардельки ятрань, до речі, були шістнадцять сорок, одинадцять сорок, тридцять відсотків знижка. Вважаю, що такі нормальні знижечки. Ці акції йдуть з дванадцятого, дванадцятого по вісімнадцяте, дванадцяте. Називаються вони цінотижники. Бачите, тут намальований цей сир, що він йде сорок відсотків знижки. Саме ось цей на, на, на рекламці намальований. А тут у них з додатковими акціями лежать такі, така продукція, яка вже, ну, якби срок підходить, і можна купити щось ось з гарною знижечкою додатковою.
Також іще на отакі самобранка смачні сосиски, бачите, за сто грам були п'ятнадцять дев'яносто, зараз дванадцять дев'яносто. Міні-філейні були вісімнадцять, зараз тринадцять дев'яносто. Там не було якогось одного виду. Такої ковбаски там не було. Також дрогобицька ковбаска за сто грам була п'ятдесят чотири дев'яносто, зараз сорок чотири дев'яносто гривень. По акційним цінам тільки дивлюсь. Ще ось така ковбаска, я бачу. Акція, це шинка ятрань. Бачите, ось так вона виглядає. Була сорок два дев'яносто, зараз тридцять чотири дев'яносто. І салямі баварська замість тридцять шість дев'яносто, двадцять дев'ять дев'яносто, це ціна за сто грам. Акція діє на грудинку глобинську за сто грам сорок дві гривні, ще додатково двадцять п'ять відсотків знижка саме на цей шматочок. Також грудинка ось така ковбаска байківська, ось отак вона виглядає, замість сорок п'ять дев'яносто, двадцять вісім дев'яносто, гарна ціна. І ось цю ковбаску я показувала, це, ні, це нове щось. До одинадцятого дванадцятого, якось незрозуміло, да? З п'ятого, це все, це акція закінчилась, все правильно, я її показувала вам минулого разу. Акція вже скінчилась. На курячу четвертину акція шість дев'яносто дев'ять, саме на четвертину. Більше акцій я не бачу, показую вам тільки ціни. І також акція на фарш свинячий, він коштував шістнадцять дев'яносто, зараз одинадцять дев'яносто. Ніжки свинячі по три гривні, тридцять гривень за кілограм. Ось оці ніжки. Також така рулька свиняча шість дев'яносто п'ять, гомілочка шість дев'яносто п'ять. Те, що зараз до свят. Свиняче сало, знову акція, воно мені подобається, сімнадцять дев'яносто замість двадцять дві гривні. І свинячий окіст без кістки, ось такий гарненький, за сімнадцять, був сімнадцять дев'яносто, зараз п'ятнадцять дев'яносто. Показую вам тільки акційні ціни, які є. Дивимось такі цінотижники. Зараз буде акція до вісімнадцятого числа діяти, тридцять сім відсотків знижка, сто грамова ікра, отака тріски солона, сорок п'ять дев'яносто дев'ять замість сімдесят дві гривні. Також тридцять п'ять відсотків знижка на ікру мінтая солону за сто грам сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а коштувала сімдесят сім сорок дев'ять. Це робить водний світ. І, і ту ікру, і ту водний світ. На червону рибку також цінотижники за сто грам. Ось така слабосольона нарізка форель премія сто сорок дев'ять гривень. І сьомга також премія сто сорок дев'ять гривень. Тут у нас сьомга премія холодного копчення сто дванадцять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Акція на такі ось вічі, крабові палички п'ятсот грамові, коштували двісті сімдесят дев'ять, зараз сто дев'яносто дев'ять, саме за п'ятсот грам вічі крабові палички двадцять дев'ять відсотків знижка. І ось цінотижники, також крабові палички, премія продукт із сурімі охолоджена двісті сорок грам. Ну, от читаю вам, як написано, із сурімі охолоджена двісті сорок грам за сімдесят гривень, тридцять відсотків знижка.
Таке ж, також тепле Різдво, акція до кінця місяця. Ось так, такі крабові палички з білою океанічною рибою за п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят грам, е, дев'ятнадцять відсотків знижечка. Це вже цінотижники Сільпо, сто тридцять грам. Ось іде в цій форель, ой, в цій сьомгі шматочок сто тридцять грам за сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. сто сорок чотири гривні коштує такий тунець сто грамовий, двадцять відсотків знижка замість сто сімдесят дев'ять. Тут у нас також сьомга, тільки вже копчена. Тут слабосольона, тут копчена, копчена дорожче, сто сімдесят дев'ять гривень шматочок. І ось багато таких акцій бачимо на торгова марка «Премія». А, це просто мідії всі стоять різні. Ма-, мариновані в олії такі двісті грамові, сімнадцять відсотків знижка, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять мідії. Мариновані, вони всі одинакові. Ні, ці зі спеціями п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, ще є з лимончиком п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять відсотків знижечка. Акція на морський коктейль від водного світу, до речі, в олії по ка-, по карибськи. сто вісімдесят грам за шістдесят сім дев'яносто дев'ять, а коштував дев'яносто дев'ять гривень, тридцять один процент знижки. І це, м, солоний в заливці, то по-карибськи, бачите, цікавий який, сто вісімдесят грам, м'ясо мідії, шматочки кальмару, щупальця кальмару, креветка очищена. Тут також кав'яр Філадельфія, дивіться, як цікаво, ікра оселедця у сирному соусі. Веладіс робить. А знижка двадцять відсотків за сто шістдесят грам, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. І Філадельфія, ікра оселедця зі сматошка-, шматочками копченого лосося, тридцять чотири відсотки знижки за сто шістдесят грам, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ще трішки хочу вам показати. Музика кричить, я в цьому сільпо рідко роблю огляди, забула, що в них музика кричить, більше не буду приходити. Бачите, слов'яночка сметана триста грам тридцять вісім дев'яносто дев'ять за-, замість сорок п'ять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Лактонія, ось такий йогурт з пребіотиками за чотириста п'ятдесят грам сорок чотири дев'яносто дев'ять, вісімнадцять відсотків знижка. Тут вісімнадцять відсотків знижка на розтіжку йогурт десять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі сирочок отакий чудо смачний. Є з вишнею, є з лісовими ягодами, з персиком. Бачите, двадцять три відсотки знижка, шістнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. І сімнадцять гривень, тут якийсь інший смак з фруктами. Далі такі йогурти, це яготинське робе, йогурт, персик, маракуя, вишня злаки, тридцять три відсотки знижки по двадцять вісім дев'яносто дев'ять. І внизу тут у нас щось розбирають, цікаво, селянський кефір, кефір питний, я в такій плоскій бутилочці і не бачила ні разу, вісімсот п'ятдесят грам, два і п'ять відсотка жирності, двадцять один процент знижки, був сорок шість дев'яносто дев'ять, зараз тридцять шість дев'яносто дев'ять. От його розбирають. А от іще кефір, дивіться, яготинський, акція тридцять чотири відсотки знижки. два і п'ять відсотка жирності на цей яготинський. Він коштував шістдесят дві гривні, зараз сорок одну гривню. Тут у них по вісімсот п'ятдесят грам. І кефір яготинський, один процент жирності, тридцять вісім дев'яносто дев'ять, тридцять сім відсотків знижки, до речі. Ну, така немаленька, да, знижка. Також тут кефір є, густий такий молокія кефір, бачите, двадцять відсотків знижка, вісімсот сімдесят грам за сорок три дев'яносто дев'ять. І Активія по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, три різних смак-, смака. Активія йде по вісімсот грам, полуничка, ананас і злаки. Такі дольчі ось дан-, від Данон, е, сто вісімдесят грам, двадцять шість дев'яносто дев'ять, сорок відсотків знижка на отакі дольчі. Вишня, персик і полуниця. двадцять шість дев'яносто дев'ять, сорок відсотків знижка. Молокія по тридцять гривень, бачите, йогурти. І такий з-, е, йогурт молокія, персик двісті шістдесят грам, двадцять чотири тридцять три. А такий йогурт яготинський, полуниця, тут стакан двісті шістдесят грам, двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Далі сметана в такій високій баночці триста грам. Ферма густа написано сметана. Ферма густа по-фермерськи тридцять два дев'яносто дев'ять, е, вісімнадцять відсотків знижечка на цю сметану. Мімімі, кисломолочний продукт, сир п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять за триста п'ятдесят грам, двадцять дев'ять відсотків знижка на цей мімімі. Тут жирність п'ять відсотків, а ось тут жирність дев'ять відсотків, ось мімімі дев'ять відсотків жирності, також триста п'ятдесят грам за п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. І від молокії сир також по акції триста п'ятдесят грам шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. Це до вісімнадцятого числа на ціннику написано. шістдесят вісім – це сир дев'ять відсотків жирності, п'ять відсотків жирності шістдесят п'ять і нуль цілих два відсотка жирності шістдесят два дев'яносто дев'ять. Вони йдуть по триста п'ятдесят грам. Ось оці молокія. Я думаю, що йогуртів я показала достатньо, хочу ще до молока підійти ближче. Так, тут сир цей же молокія, до речі, акційний. Галичина, бачу, по акції також сир п'ять відсотків триста грам, шістдесят вісім дев'яносто дев'ять від двох штук, як в метро. І вісімдесят два дев'яносто дев'ять також як в метро. А що це тут розібрали у них, дивіться. Цінник мінімальної націнки. Сметана молокія, стакан п'ятдесят один дев'яносто дев'ять за триста грам мінімальної націнки. Цікаво, цікаво. Далі ось тут іще такий питний кефір Галичина Карпатський двадцять чотири дев'яносто дев'ять, чотирнадцять відсотків знижки. Ось такий ложковий два і два відсотки жирності. Ложковий кефір густий вісімсот грам сорок три дев'яносто дев'ять. І тридцять сім дев'яносто дев'ять відсоток жирності. Ну, я думаю, що кефіра і так достатньо я показала. Тепер ще хочу показати молоко відкрите. Дякую. Так, ось молоко яготинське, одинадцять відсотків знижка, вісімсот сімдесят грам, один відсоток жирності. Коштувало сорок вісім сорок дев'ять, зараз сорок два дев'яносто дев'ять. І ось отаке молоко, два і п'ять відсотка жирності, це саме премія, двадцять два відсотки жирності, тридцять вісім дев'яносто дев'ять. І молоко аж до сьомого нуль першого акція, ось таке молокія, два і п'ять відсотка жирності, вісімсот сімдесят грам за сорок три дев'яносто дев'ять. Тут у нас молоко до сьомого нуль першого премія, три і два відсотки жирності, тут два літри, дев'яносто дев'ять гривень вона коштує. І на здоров'я безлактозні, е, вершки двадцять вісім дев'яносто дев'ять, тридцять чотири коштували, десять відсотків жирності, шістнадцять відсотків знижка на безлактозні. Тут у нас іще є таке молоко, дивіться, я ніколи не бачила, сорок дев'ять гривень. Ось оце молоко, що це таке? Одеський якийсь завод, мені здається, ультрапастеризоване, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, три і два відсотки жирності, нуль дев'ятсот п'ятдесят грам. Яготинське, дивіться, аж тридцять один відсоток жирності, два і шість, ой, жирності, тридцять один відсоток знижка, а жирність два і шість, сорок два дев'яносто дев'ять замість шістдесят один дев'яносто дев'ять. Так, тут просто цінник жовтий, і внизу ось таке молоко з жовтим цінником, селянське, два і шість відсотка жирності, дев'ятсот грам, сорок шість двадцять дев'ять. Не знаю, що, чому на нього жовтий цінник. Ще є акція на молоко, тридцять сім відсотків знижка, воно чомусь впало. Зараз я вам його покажу. тридцять сім відсотків знижки, отаке особливе, лагідно оброблене, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, замість шістдесят чотири, замість шістдесят три сорок дев'ять. два і п'ять відсотка жирності коштує молоко. І ось молоко селянське ще таке, дев'ятсот грам за сорок сім дев'яносто дев'ять. Так, далі сюди ще глянемо, що тут цікавенького. Ось тут молоко таке яготинське, тридцять один відсоток жирності, його так просто виставили, багато поличок, сорок дві гривні коштує. Яйця я вам показувала в іншому випуску, ціни на яйця, акцій немає. Акція ось на оце молоко, воно прям так стоїть, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять замість шістдесят три гривні. Селянське молоко. Ось така була ціна у нього за дев'ятсот п'ятдесят грам, зараз тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивитесь. Буду з вами прощатись. Підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. Хочу побажати всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!